Доброго дня, любі діти і шановні батьки! Я керівник гуртка з розвиваючих ігор. Мене звуть Світлана Анатоліївна Коваленко. На наших заняттях ми будемо вчитися думати. І сьогодні наше перше з вами заняття, воно називається «Перемагаємо, тому що пам'ятаємо». І мова піде про наше рідне місце. Звичайно, в Україні багато місць, але наше рідне – це місто Суми. Воно достатньо стародавнє, йому майже сімсот років, а це значить сто, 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 сто і ще сімдесят. Ось шістсот сімдесят років, майже сімсот. Дуже добре. До наших земель на дике поле, а дике воно було, тому що тут ніхто не жив, пробули Герасим Кондратьєв зі своїми козаками. Мені це, це сподобалось. Тут і ліси, де багато дичини, річки, де багато риби, і степи, де можна було розпахати поле. Але через нашу територію постійно йшли вороги, і треба було це місце захищати. Тому і будували вони тут фортецю. Спочатку це була фортеця. Минуло багато років, майже сімсот, пам'ятаєте? І наше місто в цьому місяці святкує свій день народження. І ми зараз з вами приготуємо святкові прапорці. Зараз я вам покажу наше ігрове поле. І треба було буде приготувати три фломастера – червоний, жовтий і зелений. Оце наше ігрове поле. Нам потрібні будуть три олівці, тільки вони, або фломастери. Ну що ж, почнемо. Є у нас червоний фломастер. Перша буква в слові «червоний» буде Ч, дуже схожа на чотири. І ми позначимо на першому прапорці буква Ч. Це значить, що нам потрібно буде ось цю полосочку заштрихувати червоним кольором. Далі беремо жовтий олівець. Перша буква в слові «жовтий» – це буква Ж, схожа на жука. Ось так. І третій олівець у нас зелений. Яка перша буква в слові «зелений»? Так, буква З, дуже схожа на троєчку.
Ви побачили, що і буква Ч, і буква З дуже схожі на цифри, навіть як близнюки. Ну що ж, і так, увага! Червоний, жовтий і зелений. Наш прапор трьохкольоровий. І у нас є тільки три кольори. Але прапори будуть у нас усі різні. Всі трьохкольорові, але всі різні. Давайте спробуємо. Якщо у нас отут верхня полосочка буде червоного кольору, то як зробити так, щоб оцей прапор зовсім не був схожий на перший? Що треба зробити? Дивіться, червоний, червоний, отут жовтий, зелений. Що треба зробити, щоб прапор був інший? А у нас є тільки наші кольори. Правильно, значить, отут потрібно зробити буде зелений, а внизу буде жовтий. І ось у нас уже два прапори різні, але трьохкольорові. А тепер я залишу тільки маленьку підсказку для вас. Оце жовтий верхній і тут жовтий. Дивіться, червоний був жовтий, і тепер внизу у нас зелений, зелений. Ось і вся підсказка. А от розфарбувати вам потрібно буде самим. Дякую. Молодці. Вмієте думати. Гарні прапорці. А зараз ми будемо будувати наше місто. Почнемо з першого будиночка. Був же він перший. Спочатку дерев'яні, а потім кам'яні. Зараз ми будемо будувати ось таким чином. Беремо ігрове поле, ось воно перед нами, і три олівці – зелений, червоний і синій. Дивимось уважно на зразок і починаємо малювати. Починати будемо з підлоги. Ось це крапка. Треба рухатись вправо на чотири відрізки. Ось такі клітинки. Раз, два, три, чотири. Так, тепер піднімаємось вверх на дві клітинки. Дивимось на зразок. Раз, два. Ось до цієї клітинки. Крапочки. Опускаємо, це будуть наші стіни. Так, а ось тепер треба вийти на дах. Дивимось на зразок. Раз, два, три. Ось ця крапка. Вершинка. І ось до цих крапочок спускаємо. Раз і два.
Залишилось зробити віконце. А віконце у нас якого кольору? Так, блакитного. Виходимо в широкі вікна. Ось від цієї крапочки вправо раз, два, вверх, раз, два і вниз. Ось наш будиночок готов. А вам потрібно зробити декілька будинків, щоб наше місто росло і люди приїжджали сюди, щоб було мирне, світле і славне місто Суми, щоб воно ширилось і багатіло. Пам'ятаємо історію нашого міста і пишаємось.